День 257. Біблія. Книга пророка Єремії. Розділ 13. Так сказав мені Господь: іди й придбай собі лляний пояс і підпережи ним свої крижі, але не клади його у воду. За Господнім велінням я купив пояс і підперезав ним свої крижі. І знову було до мене Господнє слово такого змісту: візьми пояс, який ти придбав та носиш на своїх крижах, і негайно йди до Єфрату, сховай його там у щілині скелі. Я пішов і заховав його біля Єфрату, як і наказав мені Господь. І ось що було далі. Після багатьох днів Господь сказав мені: встань, іди знову до Єфрату і візьми звідти пояс, який колись я тобі наказав там заховати. Пішовши до Єфрату, я знайшов те місце, де його заховав, і взяв пояс. Той пояс вже зітлів і ні на що не був придатним. І було до мене Господнє слово такого змісту. Так говорить Господь, так само буде знищена гордість Юдеї і надмірна зарозумілість Єрусалима. Цей порочний народ, котрий відмовляється дотримуватися моїх слів і діє за впертістю свого серця та йде вслід чужих богів, і, поклоняючись їм, служить їм, стане таким, як цей пояс, який ні на що вже не придатний. Адже як пояс прилягає до тіла людини, так я наблизив до себе весь рід Ізраїля і весь Юдин рід, говорить Господь, аби вони були моїм особливим народом, моєю хвалою і славою, але вони не послухались. Тому перекажи їм слова, так говорить Господь Бог Ізраїлів, усякий бурдюк наповнюють вином. Вони ж тобі скажуть, хіба ми не знаємо, що всякий бурдюк наповнюють вином? На це скажи їм, що знову говорить Господь, ось я до оп'яніння напою всіх мешканців цього краю, царів, котрі сидять на Давидовому престолі, і священників, і пророків, і всіх мешканців Єрусалима. Я розіб'ю їх, зіпхнувши одного з іншим, навіть батьків і синів між собою, говорить Господь, не буде пощади нікому, не милуватиму, не жалкуватиму, що вони знищені. Отже, прислухайтесь, будьте дуже уважні і не зазнавайтесь, тому що це говорить Господь. Віддайте славу Господу вашому Богові, поки не потемніло і поки ще ваші ноги не почали спотикатись у сутінках на горах, тоді будете очікувати світла, але він оберне його на темноту, перетворить на непроглядну темряву. Якщо ви не прислухаєтесь до цього, то моя душа, каже Єремія, потайки плакатиме через вашу гординю, я гірко ридатиму, мої очі проливатимуть сльози, тому що Господня отара відведена в полон. Скажіть цареві та матері цариці, упокоріться і сядьте низенько, адже впала з вашої голови корона вашої слави. Ваші південні міста замкнуті, і нікому їх відкрити. Вся Юдея взята в неволю, цілковито відселена.
Підведи, дочко Сіону, твої очі та подивись на тих, що йдуть з півночі, де довірена тобі Богом отара, славне твоє стадо. Що ти скажеш, коли поставлять над тобою тих, кого ти сама привчила, аби вони були твоїми провідниками? Тоді тебе схоплять болі, як у породіллі. І коли ти спитаєш себе, чому все це мене спіткало, то знай, через безліч твоїх гріхів піднято поділ твоєї спідниці і оголені твої ноги. Хіба може ефіоплянин чорношкірий змінити колір своєї шкіри, чи леопард свої плями? Так само і ви, котрі звикли чинити зло, хіба можете робити добро? Тому я розпорошу вас, як полову, що підіймає і розносить вітер пустелі. Така твоя, дочко Сіону, доля і частка, визначена мною, говорить Господь, оскільки ти забула мене та понадіялась на обман. Через те я сам підійму поділ твоєї спідниці аж на твоє обличчя, аби всі побачили твій сором. Я бачив твій гидкий перелюб та твоє похитливе іржання, твою безсоромну розпусту на пагорбах і на полях, горе тобі, Єрусалиме, чи зможеш ти коли-небудь очиститись? Розділ 14. Слово Господнє, що було до Єремії під час великої посухи. Плаче Юдея, розсохлі брами розсипались та валяються на землі, доносяться зойки з Єрусалима. Їхні можновладці посилають своїх слуг по воду, але ті, прийшовши до криниці та не знайшовши там води, повертають свій посуд порожнім. Розгублені і засоромлені, вони покривають свої голови. Від спеки потріскалась земля, оскільки не падає на землю дощ. Пригнічені рільники також покривають свої голови. Навіть лань, народжуючи в полі, залишає своє дитинча, бо не стало рослинності. Дикі осли, стоячи на голих узгір'ях, хапають повітря, наче шакали, їхні очі занепадають, бо немає трави. Хоч наші провини свідчать проти нас, зроби, Господи, з нами заради Твого імені, адже намножились наші гріхи, які ми учинили перед Тобою. Ти єдина наша надія Ізраїлю, його рятівник у час недолі. Чому ти стоїш у цій країні, наче приходець, як мандрівник, який зупиняється, щоб переночувати? Чому ти, як розгублена людина, як хоробрий воїн, котрий не має сили спасти? Адже ти, Господи, є серед нас, і Твоїм ім'ям ми названі, тож не залишай нас. Але Господь так говорить про цей народ.
Вони так люблять безцільно тинятися, що вже не можуть стримати своїх ніг. Господь цього не сприймає, тому Він пригадає їхнє свавілля і покарає їх за гріхи. Тому Господь сказав мені: не молися, щоб цьому народові щастило. Навіть коли вони будуть постити, я не слухатиму їхнього благання, і коли вони принесуть всепалення і хлібні жертви, не сприйматиму їх, а винищу їх мечем, голодом і моровицею. Тоді я сказав: як же так, мій владико Господи, адже пророки їх заспокоюють, ви навіть не побачите меча і голоду у вас не буде, а навпаки встановлю у вас на цьому місці тривалий мир. І Господь сказав мені: ці пророки провіщають від мого імені обман, я їх не посилав і не доручав їм, бо я взагалі не розмовляв з ними. Вони вам пророкують фальшиві видіння, порожнє чаклунство і підступний обман власного серця. Тому так говорить Господь відносно пророків, що провіщають від мого імені, хоча я їх не посилав, кажучи, у цьому краю не буде ні меча, ні голоду, то ці пророки самі загинуть від меча і голоду. Що ж до людей, яким вони пророкують, то їхні тіла будуть залишені на вулицях Єрусалима, позаяк гинутимуть від голоду та меча, і нікому буде їх поховати, їх самих, їхніх жінок, їхніх синів і їхніх дочок. Так я виллю на них зло, яке вони самі творили. А ще скажи їм такі слова: нехай мої очі проливають сльози вночі та вдень, і хай вони, мої очі, не перестають плакати, тому що важкий удар буде нанесено дівиці, дочці мого народу, дуже жорстокої рани їй завдадуть. Коли вийде в поле, там побиті мечем, а якщо війду в місто, там муки голоднечі. Бо як пророк, так і священник тиняються по краю, якого не знають. Невже ти зовсім відкинув Юдею і став ненависним твоїй душі Сіон? Навіщо ти нас так вразив, позбавивши нас зцілення? Ми очікували миру, але добра немає. Сподівались на лікування, але перед нами жах. Господи, ми усвідомлюємо наші гріхи й беззаконня наших батьків, адже ми справді згрішили проти Тебе. Але заради Твого імені не відкидай, не допусти безчестя трону Твоєї слави. Згадай і не розривай Твого заповіту з нами. Хіба серед ідолів народів є такі, котрі посилали б дощ? І хіба небеса самі посилають зливу? Хіба усе це не в Твоїй владі, Господи, Боже наш? На Тебе ми покладаємось, тому що Ти все це робиш.
Свята Євангелія від Матвія, розділ 25. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли з собою олії, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали й поснули, а опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч!» Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Потім приходять інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Подібно як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само той, хто взяв 2, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені передав, ось іще 5 талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти мені передав, ось іще 2 таланти я заробив». Сказав його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав свій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе. То ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком.
Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто має, дано буде і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Коли прийде Син Людський у своїй славі й усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці і прийшли до тебе? Цар у відповідь скаже їм: запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Нагим був, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне.